Всім привіт! Мене звати Ігор. Дуже полюбляю рибалку. Сьогодні виїжджаю на карповий ставок на дві доби. Тазик вже загружений по самі помідори, так що в дорогу. Нарешті, як довго я цього чекав, цілих чотири місяці. Погодка дуже чудова. На жаль, вітер трохи сильніший, ніж я гадав. Ось такий вигляд має ставок. Що, не гаємо час, то починаю розкладатися. Так, процес іде. Крісло, стол вже стоїть. Далі човен типу надувний, мотор у нього ручний, вже на воді. Пірс також вже оснащений. Тут у мене пічки стандартні та родпод сам склепав. Вже настав час доставати дрини та будемо оснащатися. По оснащенню, може, комусь цікаво. Тут у мене один крючок, грузило, і далі я цепляю ще один повідок. Кукуруза, горошинка з попапом, тут горох, тут тільки кукуруза. І ще спробую робити ось такі ляпухи на грузило. Якщо почне закольобувати карась, то від ляпух відмовлюсь і буду кормити тільки зерновими. Пройшло трохи більше двох годин. Всі дерни готові. Човен також готовий, зернові вже в човні. Так що буду нарешті завозити. Ще за Віся. На останні чотири дерни подув дуже сильний вітер, там в кінці навіть камера впала. Вже все готово, все вже понатягував, все повмикав, все стоїть. Зараз ще ставлю дві палки на карася та буду будувати собі берлогу на ніч. Взагалі на цьому ставку є світло. Але сьогодні трапилось так, що недавно трактор перекопав поле та перерізав провод. І тому приходиться виходити з ситуації от таким нюансом, щоб накачати матрас. Нічого, буду чекати, поки він накачається, це приблизно три-п'ять хвилин. Потім покажу, що вийшло. Ну, я навіть трохи здивувався. Ну, ну, у цьому матрасу є підключення до двохсот двадцяти, є свій мотор, яким він накачує. Е, і за особливостей цієї підкачки, бо закачувати треба в цьому місці, то він лежить спереду назад. Але ця малиха, ну, там триста-триста п'ятдесят гривень вона коштує. Е, гадав, що після неї доведеться підкачувати ще вручну, але ні. Вона зробила все як треба, матрас повністю накачаний. Так що, якщо комусь потрібно, то майте на увазі, що така річ невелика і недорога, може вам дуже сильно облегшити життя. Е, ще на замітку, я нею підкачую лодку. Так, далі по програмі Home Room, чи як там правильно називається. Ну, що зв'язане з комнатами. Ось моя берлога. Тут є тамбур. Сюди я складаю речі, ті, що мені потрібні в першу очередь. Там в сумці одежа, тут снасті, насадки. І ось сама головна кімната — спальня. Тут матрац. Ним я дуже сильно доволен. Під матрасом лежить е, звичайне одіяло ватне, щоб, не дай Бог, його не проткнути. Зверху плед. Спальник обичний літній. Другий спальник також є. Подушка. Якщо холодно, то я в спальник закутуюсь повністю. Якщо не дуже холодно, то я просто ним вкриваюся як одіялом.
І поки там грався своєю берлогою, то вже приїхали хлопці з каналу «Дивись, що спіймав». Вони там займаються своєю грою, беруть шнури, волосінь, випробовують її на розрив, роблять мікрозаміри по їх.
Привіт, друзі! Що вам розказати?
Це мій тьоска Ігорьоха.
Опа! <laughs> Всім привіт, привіт, друзі!
Він вже напиляв дрова, також
Так, трішки заготувала дровець, тому що
завіз свої снасті. У нього ось так виглядає його місце. Три спінінга, котушки в нього дуже файні. Це вже я ходжу. Тут у нього Rocket Carp, тут Ендура і тут лідер. Далі там хлопець Євген, котрий все це контролює, знімає, монтує.
Всім рибакам привіт. Ми на рибальці, ми на ставку. Знімаємо, монтуємо, кілішуємо. Зараз будемо костерчик робити.
В нього ще окремо стоїть отак от камера. Сподівається зняти покльовку. Але у нас березень, <laughs> не факт. Їхній човник файний. І його обладнання. Ой, це вже теж я пікую. Тут у нього теж ендура. Далі карпові від флагмана катушечки. І цей, ну це я фіг його знаю, чи він його на карася завіз.
На карася. Це я закинув.
А, це він навіть закинув просто.
Тут щось клювало.
А там ще й щось клювало. Можливо, щось спіймає.
Поки що тишина.
Ні, не хоче він ловити.
Не хоче. Ігорюк надув.
Ігорьоха файний хлопець, грається.
стрельну. Ха-ха. Погодка, друзі, дуже-дуже гарна. Аж не хочеться лягати спати. Але прийдеться ближче десь дванадцятої години ночі. Так?
Так. І діло у нас вже до, до закату. А я ще хочу спробувати завестись на сома. То зараз піду витягувати перші спінінги та переоснащувати їх для сома. Зараз дуже швидко темніє, тому показую швидко. На першому гачку так у нас залишається кукуруза. Потім ляпуха, бо карась не підійшов. А на замість другого гачка ставимо двійник, цепляємо курячу пічень. Сподіваюся, що сом буде.
Нарешті все завезено, все виставлено, знаходиться в режимі очікування. На дворі вже повна ніч і настав час перекусити. Але тут також з'явились свої корективи, бо на перших вагончиках є холодильник. Я планував туди положити пельмені, які вже перетворилися, мабуть, на один пельмень. Тому зараз буду намагатися цей пельмень зварити. З пельмешом пофартило. Одним він не став. Так що ще буде приємний ужин. Масло з собою взяти, звісно, я пролюбив. Тому роблю піджарку. Сюди пельмеші. І тим, хто збирається їсти, приємного апетиту. А тим, хто завдяки мені вирішив піти поїсти, вибачаюсь. І також приємного апетиту. Настав ранок, вночі було два клювання, але рибу я не відчув. Так що зараз роблю чай та буду перезавозити все. Дочекався клювання на карася. Ну такий гарненький. Доволі такий приємний карасик. Грам триста-чотириста. Ну що, діло пішло, перше є. На годиннику вже майже дванадцята. Ті спінінги мовчать. На карасьові ще було два клювання, але без результату. І вже час іти їсти, то потім буду перезавозитись. Уже майже все готово. Залишилось додати яйця.
Я гадаю, п'ять штук буде достатньо. Трохи підсолити. Де наша сіль? Ось це цукор. Ось сіль. Ой. Ну все, через декілька хвилин можна їсти. Всім приємного апетиту. Сонце вже йде на закат. Клювань коропа не було. Ще піймав декілька карасиків. Так що, якщо щось ночі буду, то зніму. Якщо не буду, то тоді до ранку. Пройшла друга ніч, коропа так і не було. Вже все зібрав. Буду виїжджати до міста. Так що всім дякую за перегляд. До наступних рибалок. Сподіваюсь, вони будуть більш результативні.